Леви, вітаю вас! Давайте подивимося недавнє минуле, теперішнє і найближче майбутнє. Розклад получиться на 3 тижні. Минулий тиждень, період теперішнє це буде з 12 по 18 січня і найближче майбутнє до 25 січня. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Леві. Можете дивитися по всіх цих планетах, якщо ви знаєте. Так, у вас карта говорить оракул вам променевого щастя і лісової феї. Так, що нам говорить оракул променевого щастя? Не сумнівайся в собі, ти можеш все. Твої сумніви можуть пошатнути віру в себе і на твою вдарити самооцінку. Вірте в себе. І карта лісової феї, оракул вам говорить, все починається з малого, маленькими кроками. Ви, якщо візьмете все в свої руки і маленькими кроками почнете діяти до мети, то вас чекає великий успіх. Ну що, маленькими кроками до успіху. Не сумнівайтеся в собі, тому що ви можете все. Емоції в цей період часу, раки, для вас. Які емоції для левів? У вас зцілення, дуже багато бажань, мрій і відчуття, що ви зцілюєтеся від якоїсь історії, і у вас спокій, душевний спокій по емоціях. У вас є дуже багато мрій, надій і сподівань у цей період часу. Ви бачите ціль, не бачите перешкод, тому каже вам оракул, не сумнівайтеся в собі, і у вас спокій, леве. Можете бути в цей період часу дуже спокійними. Можете дивитися також на воду, на захід сонця, і вас це буде заспокоювати, або просто ввечері ви можете відчувати таку, знаєте, спокій душевно. Недавнє минуле, леви, що у вас було? Обнулення ситуації. Нуль. Почали ви щось з чистого листка, якісь обнулилася якась ситуація, можливо, ви ризикнули. Сімка кубків, було дуже багато ілюзій, дуже багато думок. Ієрофант, енергія тельця або про подружжя ви тут думали, і королева пентаклів, жінка знаку земля у вас. Або в карті у вас є земля, якщо ви жінка. Знак землі. Так, тут почалися якісь, можливо, ви взяли якийсь новий урок, нову відповідальність на себе, тому що це урок, це покоритися якимось державним органам, перед кимось, перед чимось. Також це вчительство. Можливо, ви тут почали, думали дуже багато, були якісь ілюзії стосовно або що обнулилася якась ситуація в подружжі, почали з чистого листка.
Також це може бути ваша іпостась, що ви тут багато мали варіантів, що почати з чистого листка, взяли якісь обов'язки на себе і почали діяти. Щось розпочалося. Теперішнє, леви, що у вас? Верховна жриця. Значима жінка, таємна жінка, або це ваша іпостась, ви і ваша інтуїція. Можливо, ви займаєтеся тим, що і я, тому що це і мій сигніфікатор. Двійка кубків, тут стосунки, імператор, енергія Овна і сонце. Прояснення. Ви для когось, якщо ви жінка, у вас є овен або дорослий чоловік, значимий чоловік, який все контролює, ревнивий, можливо. І тут було якесь прояснення. А ви верховна жриця для нього, або таємна жінка, або дуже значима жінка. І буде відчуття прояснення, вноситися в ясність у ці стосунки у вас. Найближче майбутнє. Що у вас? У вас карта смерті. Знову старший аркан у вас. Енергія Скорпіона. Зміни, трійка мечів, розбите сердечко, двійка жезлів, вибір і карта світ, закриття циклу, вихід на новий рівень, на нову спіраль у вашому житті. Все крутиться кругом цього овна, все крутиться кругом цього імператора. Він у нас такий персонаж, який з розкладу в розклад, таке відчуття, що всі мають стосунки з овном. Ось тут дуже багато думок і відчуття, що ви хочете прийняти рішення, закрити якийсь цикл з цією енергією раз і назавжди, тому що у вас серденько розбите через ці стосунки, дуже багато ілюзій, а на фізичному плані нічого не відбувається. Є якесь зобов'язання, або ця людина є в парі, має якісь подружні обов'язки перед вами чи перед кимось іншим, і ви тут стоїте на виборі, що робити з цими обов'язками, з цією чоловічою енергією. Королева Пентаклів тут приймає рішення все прояснити, внести ясність, вам щось стає тут ясно, і ви закриваєте цикл раз і назавжди. Якусь главу перевертаєте сторінку в своєму житті. У вас дуже пов'язано багато ілюзій з цією чоловічою енергією. І у вас тут закриття цикла, трансформація, зміна енергії.
Недавнє минуле, що у вас було, леви? Обнулення ситуації, блазень, тут колісниця, енергія рака і двійка мечів. Могла бути нова поїздка або обнулилася ситуація з раком, якщо у вас є якісь стосунки, або у вас є в карті рак. Відчуття, що тут було відчуття заблокованості, або ви якогось блазня заблокували у своєму житті, або ви свій рух у новий початок не ризикнули і не зробили. Було розчарування і дуже багато ілюзій. Ось, ваша далі йде сімка кубків, п'ятірка кубків і сімка кубків. Дуже багато розчарування, дуже багато ілюзій, думок і заблокованості, незрозумілості, настороженості, що робити далі. Сімка кубків, дев'ятка пентаклів. Тут дев'ятка пентаклів і королева кубків, жінка знаку вода. До речі, щойно було, це може бути і знак води, що ви з раком маєте якісь стосунки, або у вас є в карті знак води. Ви такі емпатичні, дуже пропускаєте все через своє серце. До речі, в мене знайома, вона лев, але в неї Венера у раку. Тому це також має велике значення про ваш сигніфікатор. Тут відчуття було дуже багато думок про вашу пристрасть, про людину, яка знаходиться на відстані, з якою, можливо, є блок або якась просто насторожена, у вас були такі якісь тривожущі думки. Ну, відчуття, що у вас у цих ілюзіях, особливо жіночої енергії, тут було вам комфортно. Якщо ви чоловік, ви тут думали про якусь жіночу енергію, яка знаходиться на відстані. Ієрофант, енергія тельця, а от ви якісь зобов'язання або з тельцем, знову відстань і знову комунікація. Якась комунікація пішла на блок, пішла на дистанцію, пішла на паузу, хочеться мені сказати. Це може бути з тельцем або людина, перед якою ви мали обов'язки, або маєте якісь обов'язки. Двійка кубків і повішений. Дистанція, переосмислення, пауза, причинно-наслідковий зв'язок отримала людина по заслугах. Хтось вам міг тут преподати урок у вашому житті. Людина теж з дистанції.
Королева Пентаклів, жінка знаку Земля. Ось, до речі, Козиріг тут з'являється, дьявол. Тут різке прояснення через комунікацію, смс, якісь повідомлення. Різкі, причому людина могла бути або в алкогольному сп'янінні, що так різко проявлялося, або це його привичний стан, що він діє як дьявол, або це просто козиріг у вашому житті. Ну тут різкість в комунікації. Якщо це ваша енергія, то ви тут почали різко діяти, але по дьяволу не думаючи про наслідки. Тобто людина тут діє або говорить, не думаючи про те, що принесе їй це результат. Тобто про наслідки взагалі тут інстинкт самозбереження відсутній. Верховна Жриця. Найближче майбутнє, помірність, енергія стрільця. Жіноча енергія тут заспокоюється, слухає свою інтуїцію, вісімка мечів йде в обмеження або в блок. І знову цей король жезлів і королева пентаклів, які у вас ось тут були. Між цими людьми може бути переливання з пустого в порожнє, нічого не міняється, і блок. Це, до речі, ваша іпостась, а це знову жінка знаку Земля, або в карті у вас є Земля. І відчуття якоїсь паузи, можливо, 14 днів пауза, або переливання з пустого в порожнє, або ви відчуваєте якісь обмеження, блок, що ви не можете, хоча ваша інтуїція говорить вам зовсім інше, або ви починаєте ігнорувати. Двійка кубків. Десятка пентаклів. Є сім'я, стабільність, можливо, з цією енергією, або ви відчуваєте сімейність, спорідненість цією енергією. Но тут відчуття жалю, розпачу і неоправданих якихось надій леви. Відчуття, що тут чоловіча енергія намагається налагодити свою стабільність, можливо, конструктив знайти своїми сімейними або з людьми по роботі, або з людьми, які у вас є дійсно якісь сімейні узи. Король кубків тут і комунікація. Ну, іде розчарування, відчуття втрати і жалю, депресивного стану. Хто би тут у вас тут не був, но ви через стосунки відчуваєте втрату, не наповненість, а навпаки втрату. Імператор, знак Овна, трійка пентаклів, це може бути трикутник і п'ятірка мечів. Конфлікт. Тут п'ятірка кубків, тут п'ятірка мечів. Ще краще, буде важкий тиждень у вас, тому що там може бути трикутник з цією енергією у вас, можливо, ця людина перебуває ще з кимось у стосунках. І у вас відчуття програшу, стану війни, можливо, навіть конфлікту із-за цього внутрішнього або проявленого. Може бути, навіть ця людина може маніпулювати вами, ця енергія.
Можуть бути якісь маніпуляції з його сторони. Виводити вас на емоції. Відчуття, що це якийсь професійний маніпулятор. Сонце. Що у вас тут за прояснення? Ієрофант, от знову ця енергія і знову королева Пентаклів, та, що була у вас ось тут. Ну що, тут іде прояснення, хто кому що винен, про обов'язки. Знову цей імператор, він нікуди не дівається, цей овен з вашого життя і обнулення ситуації. Когось може обнулитися обов'язки, обнулитися сімейний стан з людиною, хтось може звільнитися від обов'язків, внести проясненість, а також тут людина може для когось, дуже мала частина, але може цей чоловік запропонувати якісь обов'язки, наприклад, жити разом або одружитися, наприклад, внести ясність. Тобто тут буде прояснення, тут буде вноситися ясність в обнулену ситуацію, почати з чистого листка, там, наприклад, або просто обнулити, все, давай ми розходимося, ставимо крапку раз і назавжди. Смерть, найближче майбутнє, енергія Скорпіона у вас тут. До речі, я вже казала, скорпіони, леви і стрільці теж енергетично пов'язані. Тут король Пентаклів з'являється, чоловік знаку Земля і Сонце. Енергія ваша, леви, ну, відчуття, що тут чоловіча енергія змінюється на стабільну, змінюється енергетично. Якщо ви чоловік, то це ви змінюєтеся тут, відчуваєте зміну і прояснення, що вам все стає ясно. Можливо, це ви змінюєте навіть свою думку або відношення до дітей, тому що це карта дітей. Не тільки прояснення і теплоти. Чоловіча енергія тут може перейти в стан стабільності, що буде займатися фінансами. Якщо ви жінка, тут може відбуватися зміни і прояснення з цією чоловічою енергією знаку Земля. Трійка мечів. Карта роботи тут приходить. Через робочі питання туди, куди ви прикладаєте багато зусиль, вам розбиває серце щось. Там щось застрягло. З людиною, з роботою. Тут відчуття застою і розбитого серця, розчарування йде. Є сильне бажання, але йде також і розчарування. В жіночій енергії тут серденько розбите. І вона прикладає багато зусиль, можливо, ви із-за того, що у вас болить і серце у вас розбите, ви йдете в роботу, поринаєте з головою для того, щоб просто навіть не чути.
А займаєтеся справами. Двійка жезлів. А тут у вас вибір. Знову карта смерть, те, що у нас тут була тема. І зірка, енергія Водолія і Скорпіона. Тут відчуття, що ви приймаєте якесь рішення, значиме рішення, стоїте на перехрестку, щось змінити, зцілити чи повністю вийти з цієї ситуації. Сімка мечів і туз кубків. Будьте обережні тут, тому що ви можете щось собі тут розповідати і самі собі накручувати, що, наприклад, я цю людину люблю, а що би не було, я все рівно її люблю, і що би вона мені тут не робила, я все рівно її люблю. Тому що є почуття, і ви можете тут оправдовувати. Я до чого веду, Леви? Ви тут можете виправдовувати дії, наприклад, або слова тої чи іншої людини. Будете стояти на перехрестку стосовно вашого зцілення і переосмислення, вам потрібно буде вибирати тут, як змінити цю ситуацію, <clears throat> як зцілитися. Світ. Світ на світ. Ще одне підтвердження, синхронність і паж жезлів. Ви хочете чогось нового, ви хочете закрити сторінку в своєму житті. Тут може бути світ дає примирення, <clears throat> примирення, далекі поїздки, закриття циклу раз і назавжди, що людина ставить крапку. Тут може вийти з вами на контакт людина для примирення, двійка кубків і вісімка жезлів. Також це може бути нова людина в вашому житті, яка нова комунікація, нові стосунки до вас можуть прийти, наприклад, через інтернет, також це може бути. Може людина попросити вибачення для того, щоб примиритися після закінчення, після того, як поставили крапку. А також це просто ви можете починати рухатися і закрити цикл з якоюсь енергією раз і назавжди. Я сказала закрити цикл, тут приходить вежа. Це буде неочікувано для вас, відбудеться. І вам дійсно потрібно буде чітко і ясно зрозуміти, що вам хочеться у цій ситуації по вежі. Це неочікувана комунікація, неочікувано у вашу сторону будуть дії, або неочікуване знайомство, або неочікувано ви не очікували щось почути, а почуєте. Також це може бути, і вам прийдеться вибирати, і як діяти, і що ви хочете з цієї ситуації, яка у вас тут відбудеться. Но процес відчуття, що вже запущений. Все, Леве, спасибі, що дивилися. Буду чекати зворотньої комунікації, як програється у вас розклад. Бережіть себе і до наступних зустрічей.